Заура Дадаєва та братів Губашевих, яких обвинувачують у вбивстві Бориса Нємцова, імовірно, катували. Такого висновку дійшов голова комісії Ради з прав людини при президенті Росії. Андрій Бабушкін разом з групою правозахисників відвідав заарештованих у СІЗО Лефортово. Усе, що побачив, написав у звіті, що оприлюднено на сайті організації. Зокрема, у братів Губашевих численні тілесні ушкодження. Вони розповіли, що їм не давали їжі та не дозволяли нікому подзвонити. Губашеви також сказали правозахиснику, що їх катували і змушували зізнатися у вбивстві Нємцова. Так само поводилися із Дадаєвим. Далі цитата зі звіту.
Його викрали 5 березня, коли він із братом прибув на територію Інгушетії. На тілі Дадаєва численні тілесні ушкодження. З 5 до 7 березня, день доправлення в ізолятор, не годували, 3-4 рази давали ковток води. Зателефонувати після затримання не дозволили. Під час затримання обвинувачення не висунули. Після того, як його доправили в суд для обрання запобіжного заходу, маску більше не одягали. Йому обіцяли відпустити його колишнього підлеглого і товариша Юсупова, якщо він зізнається у скоєнні вбивства Бориса Нємцова.
Рустам Юсупов взагалі зник, повідомив Бабушкін правозахисник, направив запит про його місце перебування до російського ФСБ. Крім того, звернувся до генпрокурора та Слідчого комітету Росії з проханням перевірити інформацію про катування затриманих. У слідчому комітеті вже відреагували і заявили, що на допит викличуть і Бабушкіна, й іншу правозахисницю Єву Меркачеву у зв'язку із втручанням у слідство. У вбивстві Бориса Нємцова звинувачують п'ятьох вихідців з Кавказу. Слідчі заявили, що Заур Дадаєв зізнався у скоєнні злочину, сам він пізніше це заперечив. Мовляв, своєї вини не визнає і хотів сказати про це на суді, однак суддя Басманного суду Москви, яка обирала міру запобіжного заходу, не дозволила йому взяти слово.